Друзі, давно у нас з вами не було ніяких дегустацій, тому дегустації цукерок на фруктозі. Отакі цукерочки я купила в А Т Б. Е, до речі, дуже була приємно здивована, вибір дуже великий е, для людей там з цукровим діабетом, або взагалі просто не можна їсти цукру, або не хотять. Ну, коротше, все це на фруктозі. Зараз буду, мені дуже цікаво, знаєте що? Е, чи будуть вони якось відрізнятися від тих, що з цукром, від звичайних цукерок? Е, так, з чого почнемо? З чого почнемо? Давайте з цього батончика. Ціна цього батончика була двадцять три гривні тридцять копійочок. Е, королівський шарм, кремо на фруктозі. Ну що, відкриваємо. Отак він виглядає. Так. Звичайний. М. Чесно, нічим не відрізняється, ще й всередині такий цільний горішок. Дуже смачний. Абсолютно нічим. Наступний лот. Оцей шоколад від А В К, і він, ніфіга собі, я подивилась чекові. Ціна за оцю штучку, за цей батончик п'ятдесят гривень дев'яносто копійок. тридцять вісім грам. Е- написано батончик без сахара. Але чомусь воно все, ну, не українською мовою. Це, звісно, але А В К. Отак виглядає. п'ятдесят гривень. <laughs> Можна було шоколадку купити корону по акції. Ну, так, дивіться. Зовні схоже на трюфель. Трюфальє, чи як вони називаються. Чорний шоколад. Таке відчуття, що всередині просто какао насипали. Хто любить чорний гіркий шоколад, тому зайде. Мені ні. Неприємний після смаку. Якийсь такий кислий, ну, не знаю. І другий раз би я її не купила, оцю цукерочку. Е, що, будемо куштувати ще шарм? Оця ціла пачка шістдесят чотири дев'яносто. Мені здається, оце найвигідніше купувати.
Відкриваємо і зразу відчуття такої фруктози. До речі, знаєте, я знаю, що таке фруктоза, тому що мого батька пасіка, і е, коли кр- кристалізується мед у відрі великому, ну, в основному, і е, створюється така зверху, наче пінка, дехто думає, що то пінка, дехто думає, що то цукор, тому що, допустимо, якщо такі сорта меду, там соняшниковий мед, наприклад, вона в основному там така дебела ця пінка, або е, рапсовий, або ріпаковий мед. Люди думають, що то цукор. Ну, неосвічені <laughs> люди думають, повспливав цукор, а то просто фруктоза. Тому оці цукерочки відкриваєш і мені пахнуть зразу фруктозою. Так, королівський шарм, отакий. Чорний шоколад, кремова начинка. Ці з горішком, а ці кремова начинка. Смачні. Такий, як королівський шарм, взагалі немає різниці, чи він з цукром, чи без цукру, от по смаку. Після смаку немає поганого, неприємного такого. Ну і ціна хороша, я ж кажу, шістдесят чотири дев'яносто за цілу пачку. Можна брати. Так що смакуйте, бережіть себе і своє здоров'я.